Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас продовження Citroenчик. Щоб ви поняли зразу. Головка на сорок один, подовжено. Навіть проточив тут зразу, щоб був максимальний зачеп. Думаєте, зачепилося? Фік там. Пішли ми іншим шляхом. Наварив гайку, прогрів плюс зваркою, плюс ще пальником. І нарешті, нарешті, тут я просто запшикував, щоб на диск не наліпало. Е, нарешті, нарешті воно іде. Звичайно, правда, головка, бо я вже шару прямо обрізав. І воно вже отаким розрухуванням в одну другу сторону. Зараз запшикаємо ще раз віддашкою туди. Намагаємося відкрутити. Так, отак воно у нас парує, відкрутили для розуміння, бачите, то все поржавіло в жопу. Народ, міняєте ці шарові, змащуйте, ви їх все одно завальцовуєте, але ж потім при заміні їх легше відкрутити. Знаєш, така задниця. Зараз ми тут гарно різьбу почистимо і вже нову будемо закручувати гарно зі змазкою. Це звезда. Почистив, змастив і шарова закрутилося, і вже при необхідності її заміни вже не буде складності її відкрутити. Фу, тепер ще нас чекає та сторона. Оце кекс, блін, у мене намалювався. Коротше, халява мені ніколи не світить, прийшлось помахатися. У вас тут секунда, а у мене десь там півгодини забави. Про нагрівання і тому подібне. Зараз це все діло чистимо, промащуємо і закручуємо нову шару. Це капздець, коротше, якийсь. Ой. Ну, от тепер вже хоч буде нормально. Такі. Я вже брудний. Так, шарові у нас Лімфіордер, ось такий їхній номер, якщо комусь цікаво. Все, і другий теж у нас є. Так, у нас зараз втулочки у нас бомба. Е, у нас такі сплужники розбиті. Рольові.
Таке саме. І таке саме. Е, міняємо рульові тяги і наконечники. Тобто відкручуємо пильник, там він вже на хомутах таких, то вже його колись міняли. Відкрутили, стягуємо і відкручуємо тяги. Перекручуємо, ну, скажімо так, я постараюсь прикрутити по цих витках, що є. А там уже на розвал під'їде людина і поміняє. Якраз кур'єр довіз заднє кріплення, поміняв <laughs> зразу кріплення. Дивіться, глушник зразу припіднявся, він вже майже з бампером сховався. Навіть напряг, бачите, з цієї резинки знявся. Так само і з цієї, от, резинка рухатись стала. Все. Чікі-пуки. Е, так само трошки була забавка. Прогнав плашкою різьбу, розкачення вперед-назад, повідкручував, гарно позмащував. І тут, і там, щоб вже більше не ржавіло. Так, добре, давайте наконечники рульові тяги. Так. Нова рульова тяга. Як бачимо, бомбічна. Так, закидаємо пильник назад. І накручуємо ті самі витки, я їх перевіряв по довжині з старою рульовою тягою, вони ідентичні з точністю до міліметра. Так що, якщо вгадаємо по витках, то може і навіть вгадаємо в розвал. Верніше в сходження. Так. Нова рульова тяга, новий наконечник, новий сполучник. Е, шарові я вам казав, тепер давайте по наконечниках. Це у нас П Т Р В, ось такий їх номер, комусь цікаво. Е, рульові тяги Сатотек, ось такий їх номер, якщо комусь цікаво. І сполучники МУГ, ось такий їх номер, якщо цікаво. Так, давайте цю всю процедуру проробляємо з другою стороною. Наконечник, рульова тяга і сполучник так само сюди залітають. Все, вкидаємо колеса, опускаємо. І у нас лишається ще дві несправності. Це дверка не закривається і е, замочок ремня безпеки, будемо до нього дивитися. По ходовці у нас пофіксено все. Так, зняв я цей замочок. Ну, роз'ємчик відщолкнули від сідушки. Вона вже була відкручена. Суть в чому? Не замикається ремінь безпеки. Тобто вставляєте і І він не застібається. Давайте розберемо і подивимося, що йому там заважає застібнутися. Суть в чому? Всі ці фігні, вони йдуть отако склеєні між собою. Тобто їх розібрати рідко на певних моделях можна розібрати. На цій моделі, бачите, обидві детальки між собою були склеєні. Розкрив і знайшов я несправність, витягнув я два кусочка. А догадайтеся, що це є. Давайте я вам спробую якось це змістити. Є такі, знаєте, отака ось штучка. Це є обманка е- ремня. Просто є металеві, а є такі пластмасові продають шляпи. І якийсь чудик хто вставляв, воно забилося, впало у свою боковушку в одну і другу сторону, і відповідно у нас нічого не прижималося і не застібалося. Зараз, якщо так взятися елементарно до замочка, я витягну ті два огризка, і у нас все чотенько застібається. Давайте назад зберемо, склеїмо. І буде працювати ця замочка. Не пхайте ніколи оці довбані обманки. Це ви поняли. Е, то саме, що обманка ремня, коротше. Просто є дешеві цього на заправках продають пластмасові, от вони тако їх обламують. Витягну ці всі кусочки, зараз то сміття вичищу і назад склеїмо. Встановив на місце. Тест. Чикс є. Чикс відщолкнулось. Чикс є. Відстібнулося. Все файно. Так, тепер давайте розберемося з замком. Суть в чому? От закриваємо. Бачите? Покажу фокус. Тут є два способи ремонту. Безплатний і платний. Безплатний можна попробувати язичок висунути, щоб він доганяв до кінця. Це от, бачите, зараз, якщо ми просто застібаємо, не доводячи до кінця, давайте тако, отако. У нас так само, ні, зайшло, бачите. Тобто ми язичок до кінця запхали, і у нас відкривається, закривається. Ну, бачите, через раз спрацьовує. Ну, якщо ми чуть-чуточку досунемо до кінця, отако, І кінцевик зажимається. У нас вже зношений язичок і зношений кінцевик. А як варіант, язик підсунути і просто час від часу буває, що може бути глючити. Захлопнули. Або замінити замок, або його розбирати з дверкою і щось колхозити. В будь-якому випадку заміна замка і ремонт замка, ну, вийде приблизно майже одинакова ціна. Тобто, бачите, можливо, якщо навіть дотиснути, бачите, і воно вже закривається. Але відпускаєш, воно відстібається. О, відпускає, і воно відстібнулося. В будь-якому випадку дверку прийдеться вскривати. Дивитися до кінцевика, чи є можливість його якось чи наростити, щоб він просто зажимався в тому положенні. Сам зношений замок. Добре, давайте розбирати дверку. Пояснюю, в чому прикол. Ось цей мікроперемикач, він робочий. Не в ньому проблема. Зношується ось цей язичок. Бачите? Я вам покажу з цього боку, щоб було видно. От тут язичок, бачите, він має такий, ну його так конкретно злизало. І от коли ви його застібаєте, він має застібатися раз. Бачите, він чуть-чуточку лише відійшов. А по-нормальному він ще має ось тако відійти, аж сюди. Звичайно, що тут можна займатися фігнею, пробувати оце діло. Тут во гравером, по, по колу тут гравером розбиратися, вскривати, витягувати цей повзунок, пробувати щось на нього наплавлювати. Коротше, робити купу всякої приколів. В чому? От оці от долі міліметра, бачите, що от е, дожимається одне це таке, бачите? От я нажимаю середню клавішу, і воно, бачите, дожалося. Відпускає і воно вертається. Оцей знос якимось чином треба компенсувати. Е, тому зараз будемо пробувати там легонько щось підігрівати, щоб не розбирати цей участок, бо ми зараз ще розберемо це. То буде довго і нудно. По-перше, що ви поняли. Фінансово, так, ці замки дорогі. Можна десь на розборці справний замок знайти дешевше. Повірте, дешевше, ніж бавитись з його реставрацією. Ну, ми все ж таки зараз ще з ним трошки побавимося, попробуємо його чуть-чуточку, скажімо так, підфіксити. З того боку щось або наростити, або якось хоча б його паяльником там наплавити на ньому. Зараз попробуємо залізти, щоб якось його трошечки наростити.
Бо витягнути його звідси, то ще той кекс. Так, наростили ми трошки таку тяжку. Зараз давайте я зібрав назад. Підключимо, попробуємо пощолкати, чи спрацьовує. Так, під'єднав. Тепер застібаємо. Чик, чик. Закрилося. Ми тоді рухали отею фігньою назад, і воно тримає. Відкриваємо. Відкрили. Закрили. Та ти що, ще й вийшло. Добре, ставимо на місце. Так, перепровіряти завжди треба кілька разів, знаєте. Я ще не зібрав дверку всередини, але закрили. Відкрили. Ну що, гіби вийшло. Заклеїмо назад тут хрень. І збираємо. Так, ще реверс направляючи, треба поставити на місце. Зразу кажу, мріяти ніхто ніколи не, не, цей не забороняє, фантазірувати також. Але в реаліях, ну, по-нормальному цей замок вже міняти треба. Це, як то кажуть, ти таке тимчасово під колхоз, не знає, наскільки його стане. Ну, але поки що працює. Так, ну в фіналі ремонту давайте все ж таки зробимо тестовий проїзд, подивимося, що більше нічого не стукає. Так, помилок немає ніяких, все чотенько. Так, то у нас ремінь не пристібнеться, буде пікати. Але кузов дихає геть чисто. Ще якийсь вроді би підшипник гудить. Таке відчуття, що цей підшипник гудить. Ой, блін. Чекайте, пристібнемо хоча б якийсь ремінь, щоб воно не нявгало. Гудить підшипник водія. Короче, блін.
Так, власник вже хоче машини. А, ще раз кружочок. Ну, такого стуку кришка багажника, чую, гримить. Та, кришка багажника гримить. По ходовці немає ніяких стуків. А, ну. Ходовочка йде класно. Та, по ходовці тут стуків нема. Де гарно м'яко проходить. Гудить підшипник ще з сторони водія. І кришка багажника брякає. Ну, типу на кожній хвильці, на кожці. О, чути такого. А, чути? Бу. Ну, що ви хочете, машина е, в круг коцана і, відповідно, працює так собі. Чувак, я сумніваюся, що там хтось їде, там ніхто не їде. На сонце не може роздуплитися, чи їхати йому, чи ні. На тому китайці. Так, ну, в принципі, блін, чути, як вікна гримять. <laughs> Зараз така погремушка. Коротше, по ходових якостях вона якась, знаєте, як вісімка-дев'ятка. Ну, точно не м'якша. Ніякі чеки нічого не вибиває. Но під... Не сильно, но підшипник гудить. Я чую, що сторона водія. От якщо накатом іти. Ну, не сильно, але чути, що сторона водія. Це ні. Іменно сторона водія. От особливо, коли скидаєш, підвиває. А зато ходовка вже бомба. Вона вся якось так дребезжить, ця машина. Рідонька, скажімо так. Кузов вже підуставший. Що хоч там пороги погнивши, треба варити, то все. Добренько, паркуємо його біля цього монстра. Власник, якщо відео дивиться, я, я надіюсь, що в ближайший тиждень цю машину забере, бо я її здам нафіг на шрот. Бо трубки не бере, не, повідомлення не відповідає. Тут е, джорник, на якому мотор ригнув, щоб ви знали.
Так, як бачите, у нас інша машинка. У нас просто короткий, скажімо так, анонс. Е, автомобіль пригнаний з Нідерландів. Е, так як це автомобіль європейської, нідерландської якоїсь там зборки. Е, поясню чого. Тому що універсали з один і чотири T C I е, з Франції не комплектувалися. Тобто це якийсь там типу експортний варіант. Е, переважно йшли тільки вроді би хетчбеки і грантури. Йшли на комплектацію один і чотири T C I. Е, суть в чому? Е, цей моторчик специфічний по каталогу, я лише підбирав як по грантуру. І все одно на грантурі він інакше термостат. Навіть не термостат, це типу корпус, ну свого роду як фланець, корпус датчика. Якого хріна він зроблений, споріднений з каналом масляним, коли він там по факту нічим не задіяний, тобто могли спокійно там зробити заглушку, ні, курва, вони зробили там з перегородками пластикову стіночку. Тобто частина у нас іде водяний канал і частина у нас масляний канал. Е, несправність наступна. Е, людина раз на тисячу пробігу доливає сто грам антифризу. Е, постійно тікає антифриз. Жодного підтьока ззовні немає. Ну, почав замічати, що час від часу, е, зараз вже так, тут треба завести, щоб він попрацював двигун. Ну, в принципі, зараз не, не видно, але на кінчику завжди є емульсія. Воно зараз вже виглядає, бачите, типу таким побілінням. От, от бачите, це є емульсія. Бачите, от на стінці, от вона. Тобто антифриз на дні є. Значить, в систему змащування потрапляє антифриз. Це є дуже погано, тому що робиться мотору харакірі і дуже швидко. З цією бідою до мене звернулися. І будемо її фіксити, починати, як то кажуть, з менш-, з меншою біллю. Надіятися, що це проблема. Або ось тут, пам'ятаєте, у нас вже був Меган, в якому ми міняли термостат, там виявилась була стіночка і в масло потрапляв антифриз. Ну там був термостат. Тут у нас типу фланець, просто з кишенькою для датчика. І є вірогідність, що тут так само потрапляє антифриз. Я замовляю прокладку. Єдина проблема в тому, що в постачальників цієї прокладки в наявності немає. Знайшов я на просторах Автопро. І в Києві начебто є. Щось воно там в районі чотириста вісімдесят чи чотириста дев'яносто гривень коштує та прокладочка. Чи чотириста вісімдесят дев'ять, чотириста чи чотириста дев'яносто вісім, я вже забув. Суть в чому? Замовляємо цю прокладку, плюс там з доставкою. Але перш ніж зробити замовлення, ми зараз, я не знаю, зараз попробую підняти машину, злити антифриз.
Попробуємо зняти цей термостат, е, ну, корпус цей. Він не термостат, термостат він йде окремо, там окремий фланець з окремим шарик, ну, типу круглим цим термостатом, шайбою. І якщо у нас тут вивалена стіночка, тут уже, значить, нам треба шукати цей корпус. Це дуже погано, тому що, як завжди, все, що рідкісне, все коштує дорого. Е, на розборці беушна ось така хреновина коштує в районі дві з чимось тисячі гривень. Оригінал або навіть замінник, якщо підбирати по номеру, що на ці-, на цьому корпусі, вибиває найдешевший, там вроді би автотештілі, то чотири тисячі гривень. По оригіналу там взагалі там п'ять сімсот, щось таке. Срана корпусяка пластмаса. Е, існують, знаєте, типа, ті, що йдуть тут, е, версії, що йдуть з термостатом, то там є варіації з алюмінієвим корпусом. Ну, сюди воно не підходить, бо тут у нас трошки реалізація інакша. І, відповідно, цей корпус в алюмінієвому корпусі не існує, тільки в пластмасовому. І самі розумієте, то, що беушка, це теж під питанням. Тобто можна, як то кажуть, удачно попасти, а можна удачно не попасти, що дуже часто у мене трапляється. Не завжди з моєї вини буває власник, як то кажуть, в надіях економії потрапляє в таку, як то кажуть, гапликову ситуацію, то я, скажімо так, щоб не було мату, бо ви прекрасно знаєте, що я на своєму каналі я не люблю матюки, і ті, хто в коментарях матюкається, ті різко йдуть в бан безвозвратно. Тому поважайте інших і поважайте мене. Не треба, я вас там ніяких там нічого вас не вимагаю, але, будь ласка, не срати матюками в коментарях. Ті, хто серуть матюками, ті йдуть різко за кораблем. Тож, зараз давайте я все ж таки роблю, як то кажуть, хід конем. Блін, зараз на завтра в мене інша машина запланована, запчастини немає, просто неохота її зараз розбирати. Давайте ні, ми сьогодні це не чіпаємо поки що, щоб я міг вигнати автомобіль і завтра займатися іншою машиною. Ми її завтра після обіду заженемо і після обіду залиємо антифриз, відкрутимо цей корпус. Якщо вилена стінка, то замовляємо корпус, він буде з прокладкою в комплекті. І якщо стінки цілі, а прокладка там така собі софсова, вона часто буває дубі і просто в теплових режимах вона починає пропускати, бо кришка дихає від гаряче, холодне, гаряче, холодне, і воно десь трошечки просочуватись може. Відповідно, тому десь на тисячу сто грам і доливається.
І другий варіант — теплообмінник, це що йде у нас внизу на фільтрі. Теж може бути тріщинка чи якась там дірочка прогнила, тому подібне. Ось це, скажімо так, це найменші біди, які ми можемо попробувати фіксанути. Якщо у нас це не поможе, тоді тільки прокладка Г Б Ц. І це вже, як то кажуть, власник приплив. І я його, як то кажуть, з Божою поміччю відправлю, бо я вже пообіцяв собі і вам кажу, що я не хочу розбирати знову мотор. Мене вже замучили ці мотори розколювати. Ви мене <laughs> засипаєте такими драндулетами, що просто аж страшно. Що не цей, то всюди розборка мотору. Куди не заліз, всюди розборка мотору. Це вже починає просто утомляти. Е, на, на даний момент це не моя профільна робота. Профільна робота моя електроніка, максимально поверхневі несправності. Е, насипають вічну розборку двигуна. Тобто я надіюсь, що ми попробуємо побавитися перше з корпусом, подивитися до, до теплообмінника, ми його знімемо, накачаємо тиск, чи він не буде десь там пропускати. Ну, скажімо так, отакі качелі будемо робити. І надіятися, що все буде добре. Добре, е, напевно, на сьогодні все. Е, сьогодні трошки ми швидше закінчуємо, бо завтра зранку приїде автомобіль і зранку будемо займатися іншим автомобілем. І зараз розкидати, щоб потім, ну, хіба що його викочувати. Я щось зараз не горю бажанням. Так що дякую, що дивилися. Закінчили ми нарешті той це четвертий. Я там зразу кажу, там ще є куди кинути. Там той замок задній роздовбаний, я пробував. Він люфтує, тому він і стукає, там вибита всередині на защолці втулочка. Тобто там ремонтувати нема що, там тільки заміна. Ну і підшипник, і таке відчуття, що не тільки передній, а й задній ще якийсь гудить. І поки що подивиться власник. Якщо він тут по місту сувається, йому нормально, то може суватися. Я ще помоніторю, скільки ціна цього підшипника. І тоді вже вирішимо з ним, вже согласуємо, якщо захоче, замовимо, знайдемо ще якийсь день, поміняємо. Наразі якось так. Дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити пальчики, бажано вгору. Не забуваємо підписуватися, і все буде Україна. Всім па!